Ну що ж, прийшов час поговорити, друзі, на нашу третю тему. Хто такі смиренні? Ось і, власне, Бог, написано, смиренним дає благодать. Ми знаємо, що там, що Бог дає слухняним, що Бог дає тим, хто його славлять, так, або, ну, не те, що дає, тобто як повинен жити христ, християнин. Про яке смирення це мається на увазі? Ось Павло Бутурлім, священнослужитель, уже з нами на зв'язку. Павло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо. Як твої справи?
Е, Слава Богу, все добре.
Як вихідні пройшли?
Прокинувся вже добре.
Да. Це добре.
Клас.
Я думаю, що як, як і у всіх е, пасторів, то вихідні, знаєте, такі напружені прийшли, але все добре, щасливі.
Не вихідні.
<laughs> Не вихідні, так.
Зрозуміло.
Так, раді тебе вітати. Хочемо поговорити про оцей вірш, так, який Бог смиренним дає благодать. Хто такі смиренні? Чому їм лише, <laughs> лише чи лише він, їм він дає е, благодать?
Благодать. <laughs>
Взагалі, хто такі смиренні в Біблії? Які це люди?
Так, дякую за запи- за запитання. Е, Знаєте, зараз не дуже часто зустрінеш таких смиренних людей. Ось, але дивіться, можна дати таку характеристику цим людям, що е, смиренні люди – це ті люди, які можуть з легкістю поступитися в черзі. Ось, це люди, які не будуть довго ображатися. Е, Це люди, які е, стримані на гнів. Ось, вони ніколи не будуть підвищувати свій голос на когось. Ось, це люди, які будуть шукати в усьому е, компроміс і взаємопорозуміння з іншими людьми. Для, для того, щоб вирішити якісь проблеми, тобто будуть шукати взаємопорозуміння. Ось ці люди, вони спокійні, е, врівноважені, доброзичливі. Ось, і що також дуже важливо, що вони зацікавлені в проблемах інших людей, тобто їм не байдуже.
Угу.
Ось я так вважаю, що це смиренні люди.
А я...
От класно, що от, ти так навіть привів приклад, як це в житті відбувається, що там в черзі можна поступитися місцем, там не підвищувати голос.
Так.
Бо інколи ми можемо описати якісь такі просто якості, але не прикласти їх до наших буднів.
Так, а я просто, от, власне, до чого хотів підвести. Е, Павло, е, знаєш, всі скажуть, що це дуже круто. Класно, коли в людини є такі, ну, е, сильні якості, я би сказав. Але чи не є оця з християнської точки зору сильна якість слабкістю в сучасному світі? І скажуть, ну, особливо для мужчини, ну, ну ти слабак, ти не можеш за себе постояти.
Угу.
От як тут бути з таким відношенням, коли інші по-інакшому на це дивляться?
Так, знаєте, на превеликий жаль, зараз сучасний світ навчає тому, що, знаєте, потрібно досягати своєї мети будь-якими методами, способом, що, можливо, можна йти по головам, що не потрібно дивитися на інших. Ось в тебе є конкретна ціль, і ти маєш її досягнути. І все. І неважливо, що там буде. І з точки зору сучасності, то дійсно це, знаєте, може здатися, що це якась слабкість, особливо для чоловіків, для чоловіків, як було вже сказано. Ось, але насправді це не так. Ну, так я особисто вважаю, що е, знаєте, це та якість, яка потрібна особливо чоловікам. Тому що, дивіться, от приведу маленький приклад. Е, наприклад, якщо е, в шлюбі вже подружня пара, ось у них виникла якась сварка, і дивіться, для того, щоб першим піти на примирення, якраз потрібно оце смирення. Тому що протилежна якість гординя каже про те, що ні-ні-ні, ти ось правий, ти не повинен йти першим, не роби цього.
Угу.
Тому я вважаю, що смирення – це якраз та якість, яка, це, наоборот, вона проявляє силу чоловіка. Тому що він може зробити цей крок, він може піти на зустріч, він може вирішити це, цю проблему. Тому це не слабкість, я вважаю. Але, бачите, у нашому світі зараз так вважають, що от ось він не може дати здачі, він там нічого не скаже, він спокійно послухав і пішов. Так навчають, на жаль.
М, Дуже цікаво і, і взагалі розуміємо, що е, це така риса, якою треба володіти і якої і треба навчитися. Ми про це ще будемо запитувати у вас, як це, власне, зробити. Але е, чому Бог готовий смиренним дати благодать? Е, і теж те питання, яке я ставила, а що, тоді несмиренні благодаті не отримають?
Так, дивіться, тому що е, смиренні, вони готові прийняти цю благодать, е, тому що вони відчувають потребу у цій благодаті.
М. Мгм.
Хм.
Дивіться, взагалі благодать – це, е, знаєте, це, це допомога грішній людині від Бога. Ось це та сила, яку Бог посилає. І смиренна людина, вона розуміє, що без Бога вона, ну, не зможе справитись ніяк. Ось, і навпаки, ми знаємо, що, я вже про це казав, що протилежна якість смиренню – це гординя. Ось, і горда людина, вона ніколи не признає, що в неї є якісь проблеми, що ось їй важко, що вона не справляється, що вона потребує допомоги. Тому, бачите, так і написано, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тому що смиренні, вони готові прийняти цю благодать, а горді вважають, що їм вона не потрібна.
Класно. Мені це так сподобалося, що просто несмирений, йому вона просто не потрібна, ця благодать, він не цінує.
Мгм.
Це дуже потужно. А, <clears throat> говорячи далі, от які приклади в Священному Писанні ми бачимо Хрис... е, Ісуса? От, власне, приклади Його смирення. Ось що ви можете привести? Як, як, як це було в житті Ісуса Христа?
А, так, Так, дивіться, я, знаєте, по-перше, що хотілося б відзначити, це те, що сам факт, те, що, те, що Ісус Христос прийшов на землю, це вже є акт прояви, знаєте, величезного смирення.
Угу.
Тому що, уявіть собі, це цар всього Всесвіту, ось він залишив небо і прийшов на землю до нас, грішних людей. Але, знаєте, на сторінках Святого Письма є також безліч інших прикладів, і хочу для вас привести конкретно, знаєте, це, як я вважаю, один із найбільших проявів смирення. І бачите, в цьому випадку Ісус Христос не просто проявив смирення, але і навчав своїх учнів цьому смиренню. Якщо дозволите, хочу прочитати деякі вірші з Євангелія від Іоанна, Івана. Це тринадцятий розділ, і тут з другого по п'ятий вірш. Тут написано: «Під час же вечері, як диявол уже був укинув у серце синові Симона, Юді Іскаріотському, що він видав його, то Ісус, знавши те, що Отець віддав все йому в руки, і що від Бога прийшов він, і до Бога відходить, устає від вечері і здіймає одежу, бере рушника і підперізується. Потому налив він води до вмивальниці та й зачав омивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний». І просто уявіть собі, що цар всього Всесвіту, він схиляється на коліна і омиває брудні від довгої дороги ноги своїм учням. Але знаєте, більш за все мене особисто вражає те, що вже тоді Ісус Христос, Він знав, що Юда, він зрадить його. Але все одно він схиляється і також миє йому ноги. І знаєте, це був не просто прояв смирення, а я гадаю, що і для учнів це був величезний урок для того, знаєте, як ми маємо проявляти смирення. Щоб ми не вважали, що ми краще за когось, що ми ось в цьому випадку ліпші і так далі. А Христос, Він схилився і проявив таке смирення до грішних людей.
Так, ну це, знаєте, знаєш, Павле, це просто такий е, приклад, який е, ставить вже в ступор і вже немає нічого сказати. Це треба було в кінці нашої розмови тобі <laughs> про це нам нагадати.
Так. А, а я от, Павло, якщо можна, от мені на думку прийшов цей момент, можливо, дуже часто люди згадують, що ніби Христос проявляв якусь агресію, коли він був у храмі, і пам'ятаємо, так, коли він виганяв міняльників і перевертав столи. Можливо, могли б от дати якийсь коментар на цей момент? Ісус залишався, от, власне, в цьому смиренні чи якомусь, як ми кажемо, праведний гнів? Що це було? І Ісус порушив цей, це правило?
Так, Так, дивіться, просто тут потрібно дивитися в контексті всю історію, знаєте, от, що насправді там відбулося. Тому що, дивіться, ці люди, вони порушували закон Божий.
Ага.
Вони в храмі, там, де це не мало відбуватися, ось вони займалися тими справами, тобто вони продавали, міняли гроші, ну, знаєте, просто зробили там базар. Ось, і я вважаю, що Ісус чинив правильно, тому що, знаєте, Він показав їм, що так робити не потрібно. Бачите, важно, важливо зазначити, що смиренні люди – це не безхребетні люди. Ось, вони відстоюють свої принципи, особливо якщо це стосується закону Божого, то це дуже важливо.
Угу.
І в цьому випадку саме Христос це проявляє, тому що, бачите, його, його, його радикальність була якраз зумовлена тим, що він отак зробив.
Угу. Дуже дякуємо.
Дуже дякую.
От е, постає питання, до якого ми також йшли. Як виховати в собі цю смиренність, як здобути ось е, таке смирення, про яке ми читаємо на сторінках Біблії?
Так, дякую за запитання. Знаєте, на словах це дуже просто про це сказати, але, знаєте, в житті відбувається все по-іншому. <clears throat> Дивіться, як вже я казав про те, що протилежна якість смиренню – це гординя. І ось дивіться, щоб навчитися смиренню, нам потрібно відмовлятися від гордині. Тобто, чим більше я відмовляюсь від гордині, тим більше в мене смирення.
Як це на практиці відмовлятися від гордині?
Дивіться, наприклад, я знову повернуся до той самої ситуації. Наприклад, я з дружиною посварився.
Угу.
І, знаєте, я пішов до себе в кімнату, сиджу і думаю, ну, я ж був, я маю рацію, я маю рацію, я правий. Ось, вона має перша прийти. І ось якраз смирення – це коли я кажу, що навіть якщо я й правий, але я маю зробити це перший крок, я маю до неї прийти. Тим самим я відмовляюся від гордині. І тим самим я здобуваю оце, оце жаданне смирення, до якого ми прагнемо.
Угу.
Дуже дякую. Дякуємо, Павле. Е, можливо, ще декілька порад, які в цьому допоможуть? Можливо, я перебив.
Ні-ні-ні, дивіться, просто тут можна, знаєте, приводити безліч різних прикладів. Наприклад, те, що я казав от на початку про те, що, знаєте, такий невеличкий приклад приведу з життя. Ми стояли з дружиною в черзі. Це, це було тоді, коли ми ще були на окупованій території. І, знаєте, величезні були черги. Ось, і ми, знаєте, ми підходимо і питаємо, одна черга? І так, так, одна черга. Знаєте, ми стали, стоїмо. Стоїмо, чекаємо, чекаємо. А знаєте, тут підходить якась жіночка і каже, що а я ось там купую там те-то. Ось, знаєте, і заходить зразу.
Ось, а, те, а ця вся черга була за якимсь одним продуктом цей магазин. А те, вона зайшла на те, я думаю, в с-, ну, в смислі? Думаю, ну як так можна? Ми ж стоїмо тут, а, те, чекаємо вже півгодини, а вона пройшла.
Так, так, так.
І знаєте, ось тут також потрібно було проявити смирення, просто промовчати, знаєте, не підвищувати голос, хоча дуже хотілося. Ось, але знаєте, просто, ну, так зробила, так зробила, стоїмо далі. Ось, і таких прикладів, знаєте, можна привести безліч. В житті вони постійно нам трапляються. Коли потрібно відмовитися від оцього егоїзму, від, знаєте, от, е, ць-, цього почуття, що от мені потрібно, я хочу, мені собі, от і все. Оце гординя. Від неї відмовляючись, ми ось якраз і отримуємо це смирення, про яке ми з вами спілкуємося.
Ми бачимо продовження цього вірша, цієї думки, що смиренним Бог дасть благодать. Чому важливо нам отримувати Божу благодать, що вона нам дає?
Так, дивіться, як я вже й казав, що нам дуже необхідна благодать, е, тому що благодать – це та сила, яку дає нам Господь для того, щоб ми могли проходити якісь випробування, якісь складні, а, ті, потрібні там вирішення проблем і так далі. І якраз саме ця благодать нам потрібна, щоб проявити це смирення. Ось, тому що без цієї сили Божої ми не зможемо цього зробити і взагалі не зможемо формувати свій характер. Тому потрібно кожного дня просити про Бога, про цю благодать і дякувати йому за те, що Він раніше давав її і зараз дасть. Вірити в те, що Він підтримує нас в наших складних ситуаціях, дасть нам сили проходити через це все. І ця благодать, вона стала нам можливою тільки через те, що Ісус Христос помер за нас на хресті. Тому зараз у нас є ця благодать.
Дуже дякую. Дуже дякую, Павле, за цю розмову. Знаєте, ніби, ну, не знаю, я просто вражений, ніби так просто, але це настільки було сильно і потужно. Дякую Богу, дякую вам, що допомогли зрозуміти цю тему. От, власне, питання смирення, воно як ніколи, знаєте, мені здається, сьогодні йде просіювання, де різні складні ситуації, вони показують не, не як вони нас змінили, а, можливо, дійсно показують, які ми є насправді і над чим потрібно працювати.
Слава Богу.
Дуже вам дякуємо. Дай Бог нам всім дійсно цього смирення, щоб ми були під благодаттю Божою. І жертва Христа була дійсно не дарма заради кожного з нас. І... Але все це залежить, наскільки я готовий в покорі прийняти і дати Богу працювати в моєму житті. Дуже дякую вам, Божих благословень та охорони вам та вашій сім'ї.
Так, дякую.
Навзаєм.
До зустрічі.
Всього доброго.
До зустрічі.
До зустрічі.
З нами на зв'язку Павло Бутурлім, священнослужитель. Говорили про те, хто такі смиренні, і Бог смиренним дає благодать, ми знаємо. Продивіться цю розмову зі своїми рідними, дуже корисно для нашої духовності. Зараз невеличка пауза, і до вас повернемось.